У селищі Смоліне програму «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» актуалізують під музику і смачну їжу. Палатку мобільної групи розгорнули в центрі містечка одночасно з ярмарком. Таким чином у селищі зібрали максимальну кількість людей, щоб розпитати про проблеми. Що турбує смолінців, знає Кирило Ющишин.
У селищі Смоліне соціальне опитування організували разом з ярмаркою «Купуй Кіровоградський». Спочатку люди відповідають на запитання волонтерів, а потім ідуть купувати продукти. Серед проблем, які турбують смолінців – житлово-комунальне господарство, розвиток інфраструктури і грошові виплати.
Червень, липень я хворіла, сорок п'ять днів була, сорок п'ять днів була на лікарняному. Сьогодні у нас друге листопада, лікарняного немає. Чому така затримка з лікарняними листами?
Ярмарок привернув увагу не лише місцевих. В опитуванні беруть участь жителі навколишніх сіл. Там також є проблеми. Потрібно протягнути газ до трьох поселень.
Ще полтора кілометра проложити. І ніяк не можемо ми цю проблему рішити. Газифікація дуже серйозна, тим більше, що рядом такі села населені.
Пропозиції та прохання вписуються у бланк. За бажанням можна залишитись анонімом.
Чому актуалізуємо? Тому що змінилося законодавство, з'явилися нові ініціативи президента. Люди, у людей виникли нові потреби, нові бачення.
У Смоліно розраховують отримати масштабні вливання у бюджет за рахунок будівництва і заводу ядерного палива. За ці гроші тут збираються виконати побажання людей, які вони на анкетах вписують у програму «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять».
Бюджет не може забезпечити модернізацію ліфтового господарства, модернізацію дахів наших багатоквартирних будинків. Тому ми надзвичайно очікуємо на вирішення питання із надходженням до селищного бюджету соціальних коштів від будівництва заводу по виробництву ядерного палива.
Скриньки за анкетами відкриють тільки в Кіровограді. Місцеві посадовці позбавлені можливості фільтрувати скарги. Пропозиції людей будуть фактично напряму винесені на сесію обласної ради, де депутати голосуватимуть за доповнення до програми «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять». Кирило Ющишин, Сергій Баранюк. День за днем.